Запрошуємо вас на заняття з фізкультури.
Кроком руш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на пояс. Пішли на носочках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Звичайна хода. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки за спинку, пішли на п'яточках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Звичайна хода. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Переходимо на біг. Побігли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Переходимо до комплексу вправ.
Перша вправа. Ой, який високий дім, діткам затишно у нім. Вихідне положення, основна стійка, руки з кубиками опущені. Піднімання рук через сторони вгору. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторюйте цю вправу вісім разів.
Наступна вправа. Ой, багато вікон у нім, світлий, сонячний цей дім. Повороти тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги вузька стійка, руки в сторони. Вправу почали і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторюйте цю вправу вісім разів.
Наступна вправа. Ой, низенький тут поріг для маленьких ваших ніг. Вихідне положення, вузька стійка, руки з кубиками на поясі. Присідання. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Повторюйте цю вправу вісім разів.
Наступна вправа. Двері різьблені у нім, щоб гостинним був цей дім. Вихідне положення, лежачи на животі, ноги разом, руки в сторони. Прийняли вихідне положення. Вправу почали і раз, два, три, чотири. Повторюємо цю вправу вісім разів.
Наступна вправа. Від будинку до дороги стежка стелиться під ноги. Стрибки. Вихідне положення, руки перед грудьми. Основна стійка. Вправу починай. Повторюйте цю вправу 12 разів.
Переходимо до основних рухів.
Перша вправа. Пройти по обручу, в руках тримаючи вантаж. В даному випадку у нас мішечки з піском. Дома ви можете використати пляшки з водою. Йдемо боком, тримаючи при цьому рівновагу. Дякую. Наступна вправа – кидання м'яча від грудей. Зверніть, будь ласка, увагу, як це ми робимо. М'яч тримаємо двома руками, півколом руки вирівнюємо. Будь ласка. Дякую. І наступна вправа – стрибки. Одна нога йде вперед, друга назад. Будь ласка, прошу. Дякую. Пропоную вам гру, яка називається «Бережи предмет». В обручі знаходяться предмети. Це можуть бути іграшки. Ведучий всередині обруча. Гравці навколо обруча бігають, намагаючись схопити предмет. А ведучий захищає свої предмети. Будь ласка. Повільна ходьба. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправи на дихання. Ручки в сторону підняли догори. Через носик вдихнули. Через ротик видихнули ще раз. Через носик вдихнули. Через ротик видихнули.
Дякуємо за увагу!